Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам покажу, який шоколад замовила з розпродажу на сайті IHERB. Зараз він вже не продається до 15 вересня, напевно, через те, що може зіпсуватися в жарку погоду при транспортуванні. Але, можливо, в наступний сезон ви щось для себе оберете з того, що я покажу, і вам дане відео буде корисно. Продовжуйте, будь ласка, перегляд, якщо так. Спочатку покажу вам декілька косметичних продуктів. З розділу пробників я обрала ось цей зволожуючий підтягуючий крем від Ideal Love у пробнику. 25 мл об'єм, запакований в поліетиленову плівку. Термін придатності дуже хороший, до 25.01.2027 встигну використати. Ціна була десь приблизно 123 гривні. І також замовила для себе вперше такий продукт, як ензимна пудра для очищення обличчя. Ніколи нею не користувалася, це для мене новинка. Бренд by Wishtrend. Дуже важко було його впіймати на сайті, цей продукт. Постійно немає наявності, як тільки з'являється, буквально декілька хвилин і одразу ж розкуплений. Це ензимна пудра з зеленим чаєм та ензимами. Об'єм 110 грам, дуже великий, я думаю, що вистачить надовго. Великий як для такого продукту. Так виглядає сама упаковка. Потім обов'язково вам розповім. Якщо цікаво, то запитуйте раніше в коментарях, щоб не чекати, поки з'явиться в порожніх баночках, бо, напевно, це буде не скоро. Ця пудра була в розділі суперакції по хорошій ціні, і термін придатності теж хороший до 12.2026. І далі, друзі, буде тільки шоколад. Ось такий бренд я ніколи не замовляла. Це для мене новинка, шоколад без цукру. Тут так і вказано на упаковці, що цукру не міститься. 85 грам в кожній плитці. В мене їх таких 3. Поки не розумію, чим вони відрізняються. В кожній плитці 55% какао, а кожна без цукру. На зворотній упаковці у табличці також вказано, що цукру немає. Міститься екстракт стевії, дуже короткий склад, тут мало інгредієнтів, що добре, на відміну від того шоколаду, який продається в наших магазинах. Також тут міститься залізо, калій, кальцій і протеїна 2 грама у кожній плитці. Потім обов'язково в порожніх баночках розповім, який був смак. Знижка на весь шоколад тоді була мінус 50%.
Протеїна 2 грама на порцію 30 грам. Це 3 квадратика. Це не на всю плитку 2 грама протеїна. Далі, друзі, шоколад від Alter Eco, теж хороший органічний бренд. 47% какао з кокосом та тофі, чорний шоколад, 80 грам у плитці. Містить на порцію 30 грам, протеїна 2 грама, цукру 15 грам, забагато, на мою думку, небагато заліза 0,9 мг та калію 110 мікрограм. Не містить в своєму складі глютену. Наступний шоколад теж від Alter Eco з апельсиновим кремом. Тут в нас плитка 84 грама, бачите, в кожній вага відрізняється. Також відрізняється і склад, тому потрібно кожен шоколад дивитися окремо. Цукру 11 грам на порцію, на 30 грам, протеїн 1 грам, заліза 0,9 мг і калію також 110 мг. Наступний шоколад Alter Eco 85% какао з апельсином. Тут у плитці менше 75 грам. В складі у порції 30 грам цукру 6 грам, що вже добре, протеїна 2 грама, заліза 1,8 мг та калію 190 мг. Дуже-дуже гарно. Далі, друзі, Alter Eco, напевно, з малиновим кремом, чорний шоколад, 84 грама в плитці. Тут у нас на порцію, порції однакові, протеїну 2 грама, кальцію 10 мг, заліза 0,9 мг та калію 110 мг. Наступний Alter Eco з солоною карамеллю 84 грама. Тут цукру на порцію 11 грам, протеїну 1 грам, кальцію 10 мг, заліза 1,2 мг та калію 120 мг. Наступний шоколад Валор. 0 грам цукру, вказано, що в складі міститься стевія, без глютену, плитка велика 100 грам. І на зворотній стороні ми бачимо, що цукру все ж таки 3 грама, протеїна 3 грама на порцію на 33 грама, заліза 0,5 мг, кальцію 70 мг та калію 140 мг. Ще один шоколад Валор 52% какао, тут трюфель в складі, 0 грам доданого цукру, 100 грам в плитці. І в складі протеїна 2 грама, цукру 1 грам, кальцію 20 мг, заліза 1 мг і калію 150 мг. Далі у нас шоколад ось такий, 55% какао з мигдалем, чорний шоколад, 85 грам у плитці. Тут цукру на порцію на 28 грам міститься 8 грам, протеїна 2 грама, кальцію немає, вітаміну Д немає, заліза 0,9 мг та калію аж 190 мг. Потім в пакетиках ось такі цукерки, кето-цукерки з мигдалем від Choc Zero. Ніколи не замовляла, 0 грам цукру вказано. Тут їх 15 штук в упаковці, всього 170 грам. Зараз подивимось склад. В складі вказано, що протеїну 1 грам, 1 грам цукру, міститься калію 41 мг. Це на одну цукерку вагою 11 грам. І другий пакетик – це цукерки з шоколадом з м'ятою, теж 170 грам в пакеті, 15 цукерок. І в складі у нас протеїна 0 грам, доданого цукру 0 грам, заліза немає, кальцію 4 мг, вітаміна Д немає, калію 30 мг, теж на одну цукерку на 11 грам. І останній пакетик – це у нас мигдаль. Зараз він також знаходиться в розділі суперакції зі знижкою мінус 40%, 170 грам в пакеті. В складі цукру на порцію на 30 грам 1 грам міститься, кальцію 92 мг, заліза 1 мг і калію 208 мг. Бачите, калій можна дуже добре набрати з їжею. Але все ж таки шоколадом і горіхами краще не зловживати, тому що вони калорійні і це не корисно для нашого здоров'я. Друзі, якщо таке відео вам було цікаво і корисно, то поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Шоколадом я запаслась до вересня місяця так точно на всю нашу родину. Ми ж, звичайно, не з'їмо це за декілька днів. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних та корисних покупок. Посилання на всі продукти я залишу в описі під відео. Якщо якийсь шоколад сподобався, ви можете його зберегти собі в списки, в листи бажань, і потім, коли відкриється сезон, замовити, тому що він почне продаватися саме у вересні. Ще раз повторюсь, всім до побачення, до наступних відео. Дякую тим, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті IHERB.